Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолімся.
Господи, помилуй.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, довідавшися, що людина виправдовується не ділами закону, але вірою в Ісуса Христа, ми увірували в Христа Ісуса, щоб виправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону. Бо ділами закону не виправдовується ніхто. Коли, отже, шукаючи виправдання в Христі, виявилося, що й ми самі грішники, невже тоді Христос служитель гріха? Не бути цьому. Бо коли я знову відбудовую те, що був зруйнував, я себе визнаю переступником. Бо через закон для закону вмер я, щоб жити для Господа Бога, з Христом я розп'ятий. Живу вже не я, а живе в мені Христос. А що живу тепер в тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і видав себе за мене.
Боже, Отцом помощью Всевишнього, прикрили Бога Небесного посерединя.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім. Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ весь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитися мене й моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде в славі Отця свого зі святими ангелами, і сказав їм: істинно кажу вам, є деякі тут присутні, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Царство Божого, що прийде у могутності. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. І далі дуже важливе речення. Яка бо користь людині здобути світ весь і занапастити свою душу? Яка бо користь людині здобути світ весь і занапастити свою душу? Ми зараз з вами живемо в той час, коли ми маємо приклади до тих слів.
Ми можемо з вами спостерігати, як хтось хоче здобути світ весь. Світ весь, але за рахунок інших. І щоб здобути світ весь, як його здобути? Потрібно розв'язати війну. Потрібно у когось забрати його. Бо інакше він світ не здобуде. І ми бачимо з вами і живемо в той час, терпимо з вами, бо тому що хтось хоче володіти цілим світом. Але той, хто хоче володіти цілим світом, то він тільки звертає увагу на це перше речення, що він його хоче, і він його хоче здобути. Той, хто хоче здобути світ, то прикривається різними доказами, заспокоює сумління різними доказами, що світ поганий, Захід поганий. Так, він є поганий, але ви не є кращі. Захід поганий, але ви не набагато від того Заходу втікли, в тому злі. Що вони є релігійні, вони є побожні, вони є православні, когось спасають. І Бог їх вибрав тими, що вони є такими вибраними. Колись себе називали, що вони є третій Рим. Був перший Рим, Візантія стала другим Римом, але Візантія впала під навалом турків, і вони є третій Рим. Але, на жаль, від тих думок не відмовилися. І в таких думках таких виховані цілі покоління. І тому ми з вами терпимо. Але ще в чому заключається оте зло? А зло ще в тому заключається, що коли хочеш здобути цілий світ, то в інших людей крадеш життя. Крадеш життя в той спосіб, що життя забираєш, І забрали життя як з нашої сторони, так і з своєї сторони. Забрали життя. А Бог людину покликав до життя, щоб людина реалізувала себе. Кожна людина має певні плани від Бога реалізувати себе, і хтось оці плани припинив. Але навіть ще забирає життя в нас. От ми з вами зараз тут в церкві, вже другий рік війни, вже скоро закінчиться, вже третій рік піде, і в нас забрали життя. Ще діти і дітей забрали життя, але діти ще, знаєте, по роках молодші, і вони можуть це життя наверстати в майбутньому, бо ще мають час і мають роки. А ми з вами вже тих років не маємо. Ми з вами не маємо вже часу наверстати. Бо наше життя можна, знаєте, вже порівняти, знаєте, як життя, як ті сані котяться вниз, до гори не підніметься вже. І то, що ми з вами перебуваємо в такий час, то хтось у нас вкрав життя. Ми маємо крадене життя. Бо тому що могли його використати для сім'ї, з чоловіком десь поїхати, дітей взяти з собою, десь поїхати, відпочити. Але тої можливості не маєте. Тому що хтось такий хоче здобути цілий світ і вкрав у вас життя. Тому хто хоче спасти свою душу, той її погубить. Так само ті слова можна віднести і до нас. Ми так само хочемо часом спасти свою душу, але в який спосіб? Хочемо вигідне життя. Ми не хочемо вибирати життя релігійне, життя з Богом. Хочемо комфорт. Але дуже часто це вигідне життя і комфорт, воно не в'яжеться з Богом. Чи людина має право? Має право. Але це вигідне життя і цей комфорт, який людина хоче, тіло наше хоче, воно не має суперечити Божим заповідям. Воно не може причинятися для того, щоб через комфорт і вигідне життя ми з вами так само втратили душу.
Одного разу Ісус Христос сказав, що не можна служити двом панам – Богові і мамоні. Не можна служити двом панам. Якщо ми виберемо Бога, так само Ісус сказав, все інше вам додасться. Виберемо інше, так як Ісус каже мамону, все втратимо. І Бога втратимо, вічність втратимо, і своє життя втратимо. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, радія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих Отця нашого Златоуста, архієпископа Константина Града і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє воскресеніє Твоє славим. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико.